Друзі, всіх вітаю на каналі Доза Риболовлі. Мене звати Артем, і сьогодні у нас по програмі вечірній поплавок на махові вудочки. Приїхали в затоку річки Псел половити карасика та іншу рибу, яка підійде. Ну, бажана риба, звісно, карасик. Чим крупніше, тим цікавіше буде. Тому у нас небагато часу, вже час на пів на четверту. Мішаємо прикормочку, розматуємо вудилище і починаємо риболовлю.
Так, що замішаємо тоді прикормочку. Так, по прикормочці у нас, друзі, як завжди, під карасика щебрець чесничок від Real Fish. Безпроіграшна прикормочка. І весною ранньою, і літом вона карасика розносить просто в хлам. Тому замішаємо її. Трошечки зараз залишимо, розмішаємо, потім домішаємо весь кілограмчик. В минулому році вперше я нею почав користуватися саме щебрець чесник. Дала вона результат, бачите. І кольорова пастачинка, і аромат просто космос. І щебрець дуже-дуже любить карась. А за чесничок і годі розповідати, що він його обожнює. Та майже вся риба полюбляє чесник. Так, прекрасно. Домішуємо всю, щоб. Глянь, така краса. Так. Хай чуть-чуть постоїть, настоїться, відкриється ароматика. А ми поки що закинемося, перевіримо, що по глибині, що як.
Так, друзі, трошечки перейшов на іншу локацію, тому що там червонопірка дрібна замучила, просто уничтожала черв'ячка. І все, достав я декілька з мізинець і вирішив перейти на мілячок. Тут глибина 70 сантиметрів, кувшиночка така. Місце трохи цікавіше. Зараз глянемо, що тут у нас вийде. Опа, ось уже якась. Хтось теж вже шевелиться. Кормимося і чекаємо все-таки на карасика ж хочеться його.
Так. Кормимо, друзі. Так, на годиннику, до речі, у нас уже майже п'ята. Все. Одягаємо черв'ячка і починаємо риболовлю. Тому що, ну, теж там, ну, вообще взагалі не було ніякої перспективи. Можливо, ближе до темноти дрібнота заспокоїлась, хоча бачу і тут виходи дрібноти. Ну, бачу, що і карасик тут теж трохи лазить. Карась, друзі, чуть хлюпає. Там по камишику. Так, ось він і дощик трошечки пішов. Легесенький, сонечко світа, він іде. Можливо, зараз який актив буде. Сподіваюся, дуже сильно, що він смакує. Схоже на нього. Ух. Це окуньок. Здається, окунь. А ні, слава Богу, карась. Я вже думав, чи окунь. Ну, дуже був схожий на окунька. Ой, хорошенький. Не такий уж і хорошенький, но просто перший довгоочікуваний, друзі, ось такий карасєвич, гляньте. Ну, гарний, гарний жаровий, чорненький, бачите, такий. Ну, єсть, хоч перший. Початок єсть. Зараз тоді докормимось, можливо. І вже, мабуть, рухатись не будемо сьогодні. Черв'ячок трохи похудав. До речі, друзі, ось почав потроху пшикати, тому що не було клювань. А остання риболовля на фідер дуже-дуже гарно спрейчик відпрацював. Малина, часник, креветка трохи.
Ой, красиво кладе. Красиво, да, поклав? Ну, це трошки це поцікавіше. Карасик. Не такий самий. А, це у нас удочка трохи м'якша. Ось такий красень. Це, ну, вообще прекрасний. Це у мене ця удочка просто така м'якенька. Бачите, і тут вона є. Таке дрібне червона пірочка, а пузате таке мале, а таке пузате. Так, ну що, докормимося. Карасик гуляє дуже гарно, але все одно активно клювати поки що не хоче. Викидаю, мабуть, весь корм, вже і будемо чекати. Що буде, то буде вже. Його тут не так багато, я просто ділю на дві частинки і кидаю. Все. А тепер чекаємо. Чекаємо на Карасєвича гарного. Після закорма відразу карасик. Отак. Дає супротив. Ох, такий один в один, друзі. Карасики йдуть. Ось такий карасівець заскочив. Так, а що тут у нас? Давай, клади, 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 клади.
О, ну цей взагалі такий, можна назвати його і дрібнуватим. Ось такий якраз на долоньку. Ну, все одно красивий. Дві вудки на берегу, значить, друзі, все починається тільки. В льот. В льот, ё-моё. Ви бачили? Ой, хорошенький пузатик. Гарненький прям. Тиш, тиш. Що це кладе чи що? Направо. Да. Клав, друзі. Отак обережно клав. Да. Це вудочка м'якенька. Дуже-дуже важко. Гляньте, який красень. Чорний. Річковий красень. З пучком черв'яків. Без 20 6 пішла рибка, друзі, трохи клювати. Нарешті. Ух. Ух, як гарно клює. Ох, красавчик. Гарно клюнув. Та й розмір такий гарненький, прям гарненький. Ось такий. Ну, це такий уже симпатичний карасевич. І клюнув гарно. І все він зробив гарно. Красиво. Красиво діє, да, друзі? Ой, хорошо. Дуже гарно опирається.
Але здався. О, хороший. Оце лопатка така. Уже цікава. Гляньте, який гарнюнький карасик. Ой-ой-ой-ой-ой. На шкурки був. Малина шуткує. Ось такий Карасєвич, сюди його.
Так, ну що, друзі, заспокоївся вітер, хвиля, і з ним заспокоївся і карасик. Зовсім немає вже хвилин 40 жодного клювання. Зараз на годиннику 19:40, тому збираємось додому. І так, слава Богу, наловили непогано карасика. Карасик хоч був не мега великий, але жаровий, дуже гарний, кількість добряча була, і відпускали, якого там мельче був. І червона пірочка трошки проскакувала. Тому і навіть і опариш сьогодні трошки попрацював. А так, взагалі, черв'ячок в поєднанні з малиновим спреєм. Дуже-дуже гарно працює малиновий спрей. Ви гляньте, у мене вже його половина залишилася. Треба обов'язково ще придбати. Непогано. По карасю стріляє вообще класно. На фідер я ще в цьому році не виходив толком. А, ну був теж ж по карасику. Чо ж, був я на карасю, і там я його і розпечатав. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, хто додивився відос до кінця, хто поставив вподобайку, хто підписався. Зараз дивимося на наш уловчик і їдемо додому.
Так.
А ось і наш карасик, друзі. Ну що, ось такий уловчик, друзі. Дуже гарний, мені сподобалось все. Сподіваюся, вам все сподобалось. До наступних зустрічей. Дякую за підтримку.